Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Хочу вам прочитати уривок з вірша Наталі Забіли «Сонячно». Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Сміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернини малі у сонцем зігрітій вологій землі. Яке тепло ллється у вікна, малята? Так, весняне. Куди поспішають люди? Вони спішать працювати. Що вони будуть робити? Копати городи, поля засівати. А зараз, малята, послухайте, будь ласка, твір Наталі Забіли «Ясоччина грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої тирчать. Край паркану. Що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж вона важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту, потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку, і буряків, і моркви, і те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка.
Мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, цілує дітвору. Малята, як називається твір Наталії Забіли? Так, Ясоччина грядка. Про кого йдеться у творі? Про дівчинку Ясочку. Кого побачила Яся? Вона побачила дітей. Що робили діти? Діти скопували город. Що Яся теж захотіла зробити? Вона захотіла теж посадити грядку. Хто їй допомагав? Михасик, Роман, Лесь та Ігорьок. Що Яся хотіла посадити? Солодкі дині, моркву, огірки, капусту, горох. Яка буде у Ясі грядка? Мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Яка робота була в дітей? Радісна і спора, веселіша за найкращу гру. Малята, ви сьогодні великі молодці. Може, й ви, як Ясочка, зробите собі грядку, а дорослі вам допоможуть. На все добре!